Добрий ранок, шановні колеги. Сьогодні у нас 10 січня. Порядок денний на сьогодні такий. 1.1. Розгляд заяв ТОВ «Радіо Коннект» щодо анулювання ліцензії. 2.1. Врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови НКЕК від 15 листопада 2023 року. 3.1. Ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 3.2. Погодження затвердження робочого проєкту і 3.3 теж затвердження робочого проєкту. Є питання чи зауваження? Всі ці питання. Якщо питань нема, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Будь ласка, 1.1.
Дякую. Шановний голова та члени комісії. На розгляд комісії пропонується проект рішення про розгляд заяв ТОВ «Радіоконект» щодо анулювання ліцензій, яким пропонується анулювати товариству з обмеженою відповідальністю «Радіоконект» ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України. Перша 9159 від 16.08.2017 року для широкосмугового радіодоступу. І друга ліцензія 9501 від 23.03.2018 року, також для широкосмугового радіодоступу. Всі інші пункти цього рішення стандартні. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую.
Далі, будь ласка, 2.1, Іван Іванович.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект постанови НКЕК, висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 15 листопада 2023 року номер 426. Відповідно до абзацу 11 пункту 13 положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств, інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 28 грудня 1992 року номер 731, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, постановляє: перше. Внести до додатків 1, 3, 5, 8 до положення про розподіл користування та облік ресурсів нумерації електронних комунікаційних мереж загального користування, затвердженого постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері електронних частотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від 15 листопада номер 426, зареєстровано в Міністерстві юстиції України 9 24 року 6/41 391 шляхом проставлення в наступних сторінках цих додатків від продовження додатка 1, 3, 5, 6, 7 і 8. Друге, Департаменту електронних комунікацій в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Третє, постанова набирає чинності з дня її офіційного опублікування. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одностайно.
Далі, будь ласка, 3.1.
Шановний пане голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до підпункту А пункту 23 частини 4 статті 4 Закону України про НКЕК належить здійснення державного регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку, в тому числі ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, встановлення порядку та форми його ведення, забезпечення функціонування механізму подання повідомлень про внесення відомостей до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Абзацом 2 частини 5 статті 8 Закону України про поштовий зв'язок визначено, що НКЕК встановлює порядок та форми ведення і веде єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку, забезпечує функціонування механізму подання повідомлень про внесення інформації до єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До НКЕК надійшло повідомлення про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку від громадської організації «Інститут громадського здоров'я». Відповідно до пункту 5 розділу 2 порядку ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, внесення уповноваженими НКЕК посадовими особами до реєстру інформації про припинення здійснення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку оператором поштового зв'язку здійснюється відповідно до рішення НКЕК, прийнятого на підставі повідомлення про припинення діяльності у сфері надання послуг поштового зв'язку протягом 10 робочих днів з дня надходження до НКЕК такого повідомлення. Для реалізації цього завдання та сприяння виконанню НКЕК покладених на неї функцій щодо регулювання у сфері надання послуг поштового зв'язку та ведення обліку суб'єктів господарювання пропонується розглянути представлений проєкт рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
<clears throat> Будь ласка, увімкніть мікрофон.
Прошу, ми не чуємо вас.
ДНК, що на то на капітальний ремонт системи пожежі, системи пожежі, будівля технічного та адміністративно-технічного. А відповідно до порядку експертиза затверджена постановою Кабінету Міністрів там 45 року 560, передбачено, що проект будівництва реалізується на рахунок власних коштів державних підприємства, незалежно від вартості проекту. Затверджується такими підприємствами за погодженням виконавчої ради або органу місцевого самоврядування. По суті питання. А в результаті технічного обмеження та сигналізації існуючих
Я перепрошую, всі чують, що
вийшов
Ні, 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 ні.
людина каже. Я просто що
Віктор Анатолійович,
Ніхто не чує.
я перепрошую, може, ви не вийшли з VPN?
Не чутно?
Олександр Миколаївич,
Може, треба переключитися там якось і щось зробити.
дозвольте мене чути зараз?
Вас чути.
Дозвольте мені. Це питання відноситься до компетенції УДЦР, як мінімум. Державним підприємством отримано замовлення коригований робочий проект на капітальний ремонт системи пожежної сигналізації. Попередньо вже свій ресурс вичерпала, тому відповідно до порядку затвердження проєктів будівництва, затвердженого постановою Кабінету міністрів, зазначений робочий проект потребує затвердження у встановленому порядку. Розпорядженням Кабміна цілісний майновий комплекс державного підприємства віднесено до сфери управління Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку. Враховуючи вище викладене, просимо Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, погодити в встановленому порядку затвердження робочого проекту, коригування робочого проекту на капітальний ремонт системи пожежної сигналізації та системи пожежогасіння будівлі технічного корпусу державного підприємства Український державний центр радіочастот. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Наступне питання аналогічне, те ж саме система пожежної сигналізації. Єдине, що тут нюанс, що це адміністративний корпус, технічний корпус, вірніше, Українського державного центру радіочастот. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Давайте проголосуємо. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Дякую.
Одностайно.
Дякую, Володимир Іванович, дякую, колеги. Це останнє питання по цьому порядку денному.